Був, був, знімав контент, десь пропав. Де ти подівся, Міша? Та тут є. Чому контент не знімаєш? Ну, дивіться, друзі, яка справа. Мені, щоб цей канал далі розвивати, треба гроші. <laughs> Тому що те, що я тут заробляю на монетизації, купляю якісь собі ці приблуди електронні, і на тому все кончається. А на сталкерському каналі, що затерлигав, то на донати для ЗСУ потратив. Ну, таке собі. Треба заробляти трошки більше, і тоді й донатить можна буде більше, і всякі ніштячки прикольні прикупити. Можна було б взяти рекламку, не відволікатися, зосередитись на цьому каналі і за рахунок рекламки його тащити. Рекламодавці присилають мені всякий крам хороший, я вам його рекламую, мені платять грошики, всі щасливі. Але я, чесно, я не хочу просто цим займатися. От не по кайфу мені і все. Мені подобається, коли я купив якусь приблуду за свої гроші, і я можу вільно сказати: пацани, дівчата, оце класна тема, можна брати, або це кусок говна, <laughs> не можна брати. Бо мене так вхарує, коли, типу, блогери дивишся, ну, понятне діло, що якщо в нього там цей, як його, хай йому грець, бренд, бла-бла-бла, ну що це колаба. І він такий зразу пише на прев'юшці, що повна шляпа, розводняк, як мене кинули. <clears throat> Потім дістає той девайс з коробки, каже: зараз я це говно розпечу, як бог черепаху. Дістає той девайс з коробки, бабки заплачені, значить, має бути що? Вилизано. <laughs> І воно, бляха, з відео в відео одне й те саме повторюється. І величезні канали в тих блогерів збирають якісь там жалюгідні перегляди. Ой, дивлюся, ні, це не те, ким я хотів би стати, тому я в цю тему не буду лізти. Зараз я займаюся двома ігровими каналами. Можливо, ви бачили мій шорт сьогоднішній. Майнкрафт і GTA. По Майнкрафту, друзі, челендж. На протязі 100 днів я буду публікувати мінімум на той канал по одному шортсу в день. Станом на зараз там щось 500 з чимось підписників. Десь там від 5 до 10 тисяч переглядів в день. В принципі, так само, як на цьому каналі. Від 5 до 10 тисяч переглядів там в день і цей. Тільки в цей канал я вклав рік життя, а туди 2 неділі. Чому так? Тому що Майнкрафт це в всій ігровій індустрії сама більша по трафіку ніша. Вдумайтесь, 1 трильйон переглядів зібрав Майнкрафт на YouTube. Це мільйон мільйонів переглядів. Скільки бабла на цьому заробили? Сотні мільйонів доларів на цьому заробили блогери на Майнкрафті. І це величезний пиріг такий, від якого я теж прагну шматочок відкусити. І тоді можна буде купляти всякі класні штуки, знімати про них відосики і не паритися, що рекламодавець тобі скаже: ах ти ж, ах ти ж, я на тебе розраховував, а ти.
Тож, друзі, отак, будуть виходити час від часу такі подкасти, де я буду чимось ділитись, чимось не буду. Але я хочу те зробити. Тому що казав один чувак, який казав, що він мій друг, що він так і не визначився, чи це гра для розумово відсталих діток, чи це для 40 плюс невдах. Но з того, що я бачу по аналітиці, вік глядача від 25 до 45 років, кістяк аудиторії по Майнкрафту. І цей. Тобто це платіжноспроможна аудиторія, і на цьому дійсно вийде заробити. Коли той Майнкрафт вийшов, років, мабуть, 15 тому, чи коли, це було дійсно гра для діток 15-річних. Але тоді діткам було 15, а їм зараз 30 уже. Дітки виросли. <laughs> Ох, і стали платіжноспроможними. Що мені дуже сподобалося, що буквально, я ж кажу, буквально кілька шортсів і результати такі самі, як на канал, над яким я працював роками. Чому так? Тому що аудиторія, ну є по Майнкрафту ролики, які збирають по 200 мільйонів переглядів. Тобто зо 5 Україн може подивитися одне відео. Українською мовою 200 мільйонів переглядів. Мабуть, немає ні в одного відео. А по Майнкрафту, це англійська мова і сама популярна гра у світі Майнкрафт, там десятки мільйонів, це як добрий день звучить. Дуже просто і досить таки заурядний результат. Там мільйоном переглядів на відео нікого не здивуєш. По Сталкеру, ну, топовські блогери, вони там можуть до півмільйона отримати переглядів на відео. І то це було тільки на релізі. Зараз заходиш на Twitch, там на Сталкері може всього 30 онлайна бути. Ну, тому що Сталкер — це подія, але вона локального характеру, вона Україна і близькі до України країни, які не тільки знають, що є десь там така країна, і приблизно орієнтуються, що тут відбувається. Тож, друзі, я вже намагаюся це відео записати не перший раз, ліплю якусь дичину, хай вже воно буде як є. Сьогодні в нас що там на календарі? Хоч знаю, який сьогодні день. Сьогодні 24 вересня. 100 днів, друзі, буду публікувати. 100 днів роботи. Можливо, когось мені вдасться надихнути. Чому я зараз не дам посилання на той канал вам? Тому що, знову ж таки, з критики мені один тип якось заявив, що я взагалі редиска в YouTube дуб, то, що я фотограф, це не означає, що я, значить, щось понімаю в YouTube. І взагалі, щоб я собі йшов звідси своїми тупими порадами. Але я сам прислухався до своїх порад, он кумові порадив. В кума за 2-3 місяці на англомовному YouTube онлайна сотні на стрімах. Я не буду подробиці розповідати, колись він захоче, сам собі все зробить.
Можливо, мені вдасться когось надихнути. Це буде дуже круто. Це для мене буде важливий результат, якщо я зможу когось надихнути. Тому поки що я не ділюся посиланням для того, щоб не було стартового буста. Тому що на сталкерському каналі хорошо він залетів саме завдяки сталкерському бусту, стартовому, перепрошую, завдяки людей, глядачів, які прийшли з цього канала на той канал і там мене постійно підтримували. Оці люди зробили буст. Тут ціль довести, що можна залетіти з нуля, без знання англійської, на англомовну аудиторію, розуміючи алгоритми і розуміючи потребу глядача. Дуже важливо, багато початківців, коли починають блогерувати, вони знімають то, що вони хочуть, і так, як вони вміють. А треба знімати те, що хоче глядач, і так, як хоче глядач. Це мають бути короткі, цікаві, лаконічні, без бла-бла-бла, без тавтології. Якщо ти вичерпався, сказав в своєму відео все, що мав сказати, і більше тобі немає що сказати, то, будь ласка, просто закінчи це відео і все. Тому, друзі, я вичерпався, сказав все, що мав сказати. Чекайте нових шорциків, підписуйтесь, підтримуйте Збройні Сили України. Прямо зараз я не проводжу ніяких зборів, тому що тут вдома трошки проблем є, ще плюс ці городи, оце все, це просто, ну, здохнути <laughs> можна в селі таку осінню. О, а збори проводити, це треба контролювати, тому що, знаєте, було таке кілька разів, що не відзвітували військовослужбовці, для яких збирав за збори. Хто я такий, щоб з них щось вимагати? Якби це база, що ми зобов'язані їх підтримувати. Але дуже важко. Дуже важко, тому що потім можуть всіх цих собак на тебе повісити. Тому трошечки зараз я тут підрозгребуся, зробимо прикольний адресний збір, назбираємо для підрозділу, підрозділ нам подякує. Хто цікавиться YouTube, welcome, хто хоче просто поспостерігати цікаву історію, або не дуже, яка получиться, розвитку, або фейла, хто хоче поспостерігати за цією історією, теж welcome. На цьому подякував. Приємно, що ви там робите. Напишіть якийсь коментар, будь ласочка, бо трошки я опять розслабився. Канал ліг, його треба трошки підбадьорити, а ютубчик дуже любить коментарі. Не знаєте, що написати, напишіть, що ви сьогодні снідали. Все, друзі, до зустрічі.